Я біля чайника. Іду зустрічати Швіна і Попова, які їдуть з 200 кілометрів в обратну сторону. Тепер 25 жовтня 2015 року, вибори. Час 17:13. Тут вже мост скоро провалюється, але я по ньому на велосипеді все одно проїду. Дивимося, яка температура. Температура 9,5 градусів. Два спідометри стоять для того, бо на одному нема пульсометра і поламався датчик безпроводний, який на вилці стоїть. Все, йдемо в беседку. Отака тут беседка. Ще не успіли її розбити. Це нова беседка, стару якісь ідіоти спалили.